Лісі чарівному мавка, молода і красива в віках, наша рідна з собою Диканька, а стежина тікає у ліс, де чубаті дуби шлють вітання, і вечірній серпанок приніс до моєї Диканьки кохання. Біла арка запросить в село, де про Гоголя знає всяк пан, де кохання Матрьону вело, і вернувся у юність гетьман, а стежина тікає у ліс, де чубаті дуби шлють вітання, і вечірній серпанок приніс до моєї Диканьки кохання. Не згасає народна віра про звитяги козацьких синів, і в Диканьці живе Україна, в неспокійних серцях трударів, а стежина тікає у ліс, де чубаті дуби шлють вітання, і вечірній серпанок приніс до моєї Диканьки кохання, а стежина тікає у ліс, де чубаті дуби шлють вітання, і вечірній серпанок приніс до моєї Диканьки кохання.